Доброго здоров'я! Початок травня. Ми у весняному лісі, який повниться пташиним щебетом. Ми в куточку лісу, який рано навесні квітував різними прекрасними первоцвітами. І вже майже не цвітуть анемони, майже не цвіте ряст, але подивіться, яка гарна квіточка з'явилася у лісі. Це чина лісова. Які чудові кольори у квітки. Сині та фіолетові. Ось така квіточка із родини бобових. Лісове прегарне чудо. А ряст уже встиг пов'язати насіння. Якраз на порі яснотка жовта, рослина дуже добра від хвороб нирок. Травники її часто використовують. Квіточки у неї цікаві, <laughs> як рот. Верхня пелюсточка, як піднебіння, а нижня пелюсточка, <laughs> як нижня половина роту. Дуже цікаво. А такий вигляд зараз має медунка. Це прикореневі листочки, які рослина починає відрощувати через пару тижнів після цвітіння. Листочки обернено яйцевидні з гострим носиком на довгих черешках. І зараз медунка стала добрим дикоросом. Її листочки можна збирати, варити з них супи. Трошки поморщився листочок від морозу. У нас зараз сильні заморозки. Робити соуси, салати з медунки, варити пюре з неї до других страв.
Для харчових потреб радять посадити медунку в саду під яблунею. Вона зацвіте по весні, коли на яблуні ще немає листків, а далі все літо буде давати вам поживну зелень. Ще тут росте багато купени. Її листочки схожі на листочки конвалії, проте розташовані вони геть по-інакшому. На довгому стеблі ростуть почергово. Одні кажуть, що листочки їстивні, інші кажуть, що купена отруйна рослина, хоч вона й лікарська. Випробовувати і перевіряти не будемо. А цю рослину називають воронове око. У неї отакі чотири листки, а посередині квітка була. Тепер уже утворюється насінина, яку ні в коєму разі не можна їсти. Вона дуже отруйна. Вся рослина отруйна. Ночі зараз дуже холодні, з заморозками. Подивіться, як листок лопуха прихопило. Навіть почорнів трохи. <laughs> Включила камеру, <laughs> щось стукало, а стукає там чоловік мій. А я вже направила, мені звідти звук чудився. Направила камеру, думаю, невже кози мені тут покажуться. А ходимо ми, видивляємося строчки. Колись на цьому місці вони росли. Є соснова вирубка, вона вже заростає, але захаращеність залишається, колоди валяються кругом. Отам навіть дрова не забрані валяються. І таке місце, що повинні бути грибочки, а їх все одно немає. Я тебе залишила на дорозі, <laughs> коли там ходжу, чую звук якийсь, там мені чується. <laughs> Думаю, ну що може бути? Кози бушують, камеру приготувала, наставила в ту сторону. Думаю, зараз десь вони мені покажуться. Коли чую в цій стороні звуки, ти рубаєш. Чоловік рубає пенька в лісі на лучину, на розпалку. Скільки вже нарубав, пів мішка смолистих щепок.
Диви, яке.
<laughs> Зараз газ вже виключили.
О,
<laughs> А заморозки <laughs> вночі і грубку підтоплюємо, так добре розпалювати отакою лучиною. Вчора я топила, і одна щепка так гарно загорілася. Я й не бачила, що ти топорик взяв.
Ух ти!
Чоловік теж собі роботу знайшов в лісі.
Дивіться.
Ох, яка здорова ломака.
То що це ж на два дні, на неділю розтоплювати? О, яка жирна, дивіться, та що ти?
Смолисте пахне. Я підходила за чотири-п'ять метрів вже пахне смолою.
Дивіться, яке. Мишка треба йти брати.
Якщо не знайдемо грибів, то не буде жаль, що до лісу поїхали. Все одно з лісу здобутки є. Дуб букетом, <laughs> чотири стовбури зрослі біля основи, а далі вони йдуть окремо. Цікаве видовище. Два стовбури счерхнуті, тут була вирубка, після вирубки садили ліс і якоюсь технікою пошкодили стовбури, але вони заліковуються. Бачите, чотири стовбури <laughs> на одній основі. Яка соковита зелена травичка, свіженька, тут низ і більше вологи. Кущі черемхи вже перецвітають. Отримала від чоловіка от і до за те, що затягла його <laughs> на цю вирубку дуже далеко. А тут навіть поки що і папоротник не зійшов. Хоча сухого папоротнику повно. Навіть і рослинних грибочків немає. Вирубка теж захаращена, теж знатне строчкове місце, проте їх не видно. Аж плакати хочеться, ще й чоловік розстроїв, накричав. Кращого місця для строчків годі й шукати, але, видно, суша не дає їм вирости.
Скрізь ягідники сухі й замучені, а тут внизу вони ще й непогано себе почувають. Зелені, свіженькі, цвітуть, тільки заморозки на них впали. Як то вони переживуть заморозки, чи буде чорниця? Чоловік каже, кабаняче місце, <laughs> калюшка в ямці. Ще трошки збереглось там води, вони, видно, розривають землю, щоб глибша була і вода зберігалася. І каже, що там є комарі, <laughs> плавають, бо ми ще жодного комара в лісі не бачили. Дуже сухо і холодно вночі. Комарам не з руки розводитися. Ох, чоловік уже заспокоївся, у нього грибний азарт з'явився, тому що ми приїхали на третю вирубку вже за сьогодні, а тут точно росли строчки, і вони своїй традиції не зраджують, вони тут є. Ось і маленькі, підсохлі, але на настоянку вони згодяться. Я залишу посилання, як я роблю настоянку зі строчка звичайного. А тут грибочки на краю дороги в кращому стані. Ось більшенький чудовий грибочок, а тут маленький. І полюємо ми за строчком звичайним гіромітра ексулента латиною. Його добре пізнати, у нього ніжка сіренька, не біла, у нього всередині порожнини, він ламкий, у нього стіночки тонесенькі, гриб отруйний, має у своєму складі отруту гірометрин, яка в багатьох складниках співпадає з хімічною формою ракетного палива. Будьте обережні з цим грибом. Кілька років назад трапився жахливий випадок, коли строчком звичайним отруїлася ціла сім'я, дорослі вижили після тривалого лікування, а дітей так і не спасли. Чоловік уже оббігав і знайшов ще кілька штук. Дякувати їм, що виросли при такій погоді. І цим. Буду забирати, звісно, настоянку на горілці, що я буду з ними робити. Ти ж собі натираєш спину такою настоянкою.
<laughs> Каже, не дуже запах у них в настоянці, а мені добрий запах. До речі, запах у строчків звичайних дуже смачний, грибний, неповторний. Деякі вважають, до речі, до них відношуся я, що це найкращий грибний запах. Цьогоріч грибочки виросли з краю, в моху. Вони раніше отам росли на вирубці, а зараз там дуже-дуже сухо, а <laughs> вони стирчать з моху. Тут їм вологіше. Отак. Піску. Так. Прикрити грибничку. Ми сюди як перший раз потрапили, і ще й пізніше потрапили. Боже, тут строчки були, як м'ячі. Ми тоді вперше їх побачили. Ну, ось цей доволі доброго розміру, як його виталасувати. О, бачите, який гриб. Грибище чудово. Отут на горбу теж перевіримо. Як так? Приїхали дуже далеко і не перевірити. Ідеальні строчкові місця в мокру погоду, але не зараз. Ідемо туди, де чоловік знайшов. Знайшов пару штук і чекає мене, сидить, нудьгує. <laughs> Вже співаєш? Де твої грибочки?
Що, що, що тут? Вон.
Ой, оце ж грибок, да? Ось цей теж, да? Бач. А, цей не бачив, сидиш поряд і не бачив, бачив.
Ну, і той, і цей. Бачив. Я ж кажу, тут два.
А там які гарні. Оцей все-таки ми залишимо на розвід, хай росте далі. Йому прожити ще пару днів, а там підуть дощі. А оці, які класні, зараз заберемо. Ой, які хороші грибочечки. <laughs> Які ж гарні, <laughs> які чудові. Так, ніжку в піску заберемо, залишимо. Оцей свіжесенький який.
Ще одного знайшов і забувся де. Зараз будемо разом шукати. О, є. Ха-ха, пройшов далі і там повно грибів. А тут, як миленько до пенька притулився. Строчок звичайний, коричнево-вишневого кольору. Отак. Ідем наступні забирати. І ще є. Отут ростуть, тут найжирніші строчкові місця. Тут я теж знаходила їх найбільше. Ого, який здоровий!
Да.
Який величезний строчок!
Вон під рукою ще один.
Отакий. Так, і під рукою у мене маленький, свіженький, молодесенький. Забираємо. Це, Вася, нам треба було йти на ту вирубку після цієї. Можливо, там... Ой, пісок.
Вже на ту вирубку я зразу сюди.
Я маю на увазі, що занести туди спори, залишити туди старий строчок.
Ну то вертай.
Ні, так вже зараз не будемо вертатися. Це якби на наступний раз така тактика виробляється.
Бери і, і неси. Оце тактика. Ось.
А тут строчок біля молоденької сосни притулився. <laughs> У чоловіка забава ходити по вирубці і знаходити, і знаходити строчки. Ось лосеві добрива і неподалік строчок. Лось теж ліс удобряє, щоб росли гриби. А я теж знайшла отам. Ось тут, під горобиною. Беру, все беру, тільки я покажу цей спочатку. Тут два. Один залишаємо, хай росте молодесенький. А оцей красивий заберемо. Ось уже скільки строчків у нас. Чудово. І цей класнючий грибочок заберемо. Як зворушливо він під сосною виріс.
Схоже, з цього місця ми строчки позбирали. Хорошенькі, гарнесенькі, чудовенькі грибочки. Їдемо далі. Заїхали на місце, з якого ми завжди починаємо брати ягоди. Ягоди цвітуть гарно. І цвіте вже багниця. Скільки пуп'янків білих, які вже розкриваються. Уже букета ти нарвав.
Да,
В хату хай пахне. А запах ось підійшла, вже чується.
да. Оця, оця сама перша, сам, сама перша вона тут, сама перша оце ця така,
Ось які гарні пуп'янки. Рясні, рясні. Найкраща, найперша тут.
да, вона отут така, ото така кущом.
Ага. Запах такий смолистий,
Фух, все.
такий сильний.
На, хай буде. Колись може не приїде, привезе.
Ми п'ємо чай з багницею всю зиму. Чоловік пішов по свої смолисті щепки, залишили тут мішок, щоб не тягати його по лісі. Зараз погрузимося і поїдемо додому. У чоловіка цілий мішок здобутку сьогодні, а у мене всього півкорзини. <laughs> Так що він краще сьогодні справився.